Я безпосередньо користуюся оболонкою One U I, починаючи з версії два один, яка дебютувала ще на початку далекого дві тисячі двадцятого року. Тоді в мене на голові ще було волосся, а в очах бажання жити. Але стосовно останнього пункту я не впевнений. За цей час програмна надбудова Samsung обросла великою кількістю фішок. Деякі з них виявилися справді корисними та цікавими, а інші просто захаращують і так не надто легку систему. Але почнімо з першої і найсуттєвішої переваги One U I, і, звичайно, це гнучкість. Гнучкість, яка притаманна і мені після кількох годин залипання в інтернеті.
Треба прийняти таку позу, щоб були м'язи максимально розслаблені. Не напружувати м'язи хребта, не напружувати м'язи шиї.
Ви можете вибрати цілу філософію головного екрану у вигляді двох варіантів. Перший – це айфоноподібний стиль, коли всі іконки на робочих столах. І другий з окремою менюшкою для всіх додатків. Розмір та кількість іконок без проблем змінюються у широкому діапазоні. Індикатори на значках можна показувати числом або крапкою. Альбомний режим теж доступний, бо є випадки, коли він справді зручний. Приховати Tinder від дружини у списку додатків? Легко у кілька дотиків.
У коханні і на війні усе дозволено.
Однак існують речі, в яких оболонка Samsung поступається конкурентам. Скажімо, є штатна функція під назвою подвійний профіль. Завдяки цьому можна отримати чисті копії деяких популярних соціальних мереж та месенджерів. Ну, знаєте, для того, щоб скамити русню з фейка, при цьому не авторизуючись постійно з нуля. Але тут виникає закономірна проблема. Список застосунків обмежений і жити подвійним життям так дуже важко. А повноцінного подвійного профілю з повним диференціюванням всіх застосунків, налаштувань смартфона та оболонки немає. Хоча, скажімо, Xiaomi MIUI має так званий другий простір, який реалізовує можливість іншій людині використовувати ваш смартфон зі своїми налаштуваннями. Ну або ж просто ваш злий близнюк у вашій же голові хоче трохи приватного простору в цифровому світі. Вражаюче, однак навіть максимально мінімалістична оболонка смартфонів Google Pixel має функцію додаткового профілю. Програмісти Samsung намагалися запровадити аналог в беті ще п'ятої версії One U I, однак в стабільному релізі її так і не додали. Незважаючи на це, Samsung дає вам можливість активувати спрощений режим використання, який реально буде досить актуальним для ваших дідусів та бабусь, оскільки шрифти та відображення інтерфейсу масштабуються, щоб можна було і без окулярів нормально все розгледіти.
Бокові панелі – дуже недооцінена фішка One U I, яка має надзвичайно широкі можливості. Маленький ледь помітний маркер можна розташувати з лівого чи правого країв екрана. Таким чином, при розгортанні в нас буде швидкий доступ до будь-яких застосунків, буфера обміну, інструментів створення скріншотів та гіфок, компаса, рівня чи лінійки. Тобто це максимально гнучкий інструмент вже прямо з коробки. Але і це ще не все, бо оригінальні застосування можна довантажити в Galaxy Store. Тут є безкоштовні та платні варіанти панелей на будь-який смак. Можна вивести системний моніторинг ресурсів, календар, нотатки та навіть зробити собі контрол-центр в стилістиці iOS. До речі, він тут значно краще реалізований, ніж безпосередньо на айфоні. Так, що маю на увазі? Наприклад, ми хочемо ліхтарик увімкнути, там собі відрегулювати його рівень і так далі. Жести не спрацьовують тоді ніяк, не можна вийти ніяк, просто треба тапати окремо, десь це максимально алогічно, тоді як тут ви собі включаєте ліхтарик туди-сюди на різні рівні і можете вийти що жестом назад, що жестом додому, будь-куди, будь-куди. Щось схоже намагалися зробити китайці на M I U I, однак їхні панелі набагато примітивніші і буквально просто надають швидкий доступ до зазначених додатків. Тому, на мою думку, при правильному налаштуванні під себе це дуже класний інструмент, особливо для активних хард-юзерів. Екран блокування – окрема історія у баченні корейців. В принципі, можливості його кастомізації були давно, але назвати їх дуже широкими було складно. Складно зробити це і зараз, оскільки Samsung лише додала можливість міняти екран блокування безпосередньо довгим тапом по ньому, ну і кілька додаткових шрифтів годинника. Панель з віджетами потрібно викликати окремо тапом по годиннику, тому, мабуть, не всі про це і знають, що така от можливість є. Реалізація на айфонах виглядає значно логічнішою та, побоюся цього слова стосовно яблучної продукції, гнучкішою. Сам не вірю, що це кажу. Але нюанс в тому, що я взагалі не користуюся екраном блокування і надаю перевагу відразу переходити до робочого столу. Впевнений, що так роблять багато людей, та все-таки це не причина не вдосконалювати цю функцію в майбутньому, бо One U I ще є куди рости. Always On Display – старовинна функція, яка є майже на всіх андроїдах, і Samsung не виняток. Можливості налаштування доволі широкі, можна виводити інформацію про музику, ставити різні стилі годинників, свої картинки, стикери чи емодзі. До речі, рішення з картинками не по всій площині екрану, на мою думку, вдаліше, ніж еплівське переосмислення у вигляді просто затемнення шпалер екрана блокування. Та в мене однаково є претензія. Хто придумав ставити на Always On маленькі годинники? Це стосується не лише One U I, але й M I U I та iOS. Найпрактичніше завдання цієї функції – максимально швидко побачити поточний час, навіть якщо смартфон валяється за кілька метрів від вас. І найбільший годинник пропонують, як не дивно, пікселі.
Так, це у нас максимальні розміри годинників на One U I, на iOS і на M I U I.
І тепер дивіться, на пікселі у нас набагато більший годинник, і навіть на дві тисячі сімнадцятого року випуску ел джі ві тридцять подивіться, який годинник. Ось, ось такого розміру. А оце, оце що таке? Що це таке? Я не розумію.
Водночас будь-яких інших кастомізацій на Pixel Experience просто немає, тому у всіх варіантах ви стикаєтеся з компромісами. Не можу не відмітити так звані розумні стеки на робочому столі. Суть в тому, що ви можете об'єднати кілька віджитів та з легкістю між ними перемикатися. Це дозволяє не засмічувати головний екран багатьма віджитами. Крім цього, слово «розумні» в назві не просто так. Скажімо, оболонка сама перегорне на віджит з плеєром, якщо ви під'єднали навушники, і це прикольно. Щось схоже є на iOS, однак інтерактивні віджити, яким виповнилося років п'ятсот на Android, ми чекаємо у iOS сімнадцять, яка вийде восени. Шторка зі швидкими налаштуваннями та сповіщеннями – це та річ, за яку хочеться водночас похвалити та посварити One UI. Похвалю за те, що можна майже все підігнати під себе чи позабирати зайві індикатори. Також зверну увагу, що організація сповіщень бездоганна. Вони логічно групуються, з ними можна легко взаємодіяти, не переходячи безпосередньо до застосунку. Тексту вміщається максимально багато, весь простір дуже корисно використаний. Водночас екран зі швидким керуванням вже дуже давно напрошується на редизайн. Хотілося б іконки в андроїдному стилі, як це є на пікселях чи на Nothing Phone, або зробити додатковий варіант з розділенням екрана сповіщень від швидкого керування, як це зроблено на M I U I. Загалом буду радий, якщо і просто перемістять верхній блок вниз, щоб було зручніше дотягуватися до іконки налаштувань. В принципі, коли лише презентували One UI, основний акцент був на тому, що весь інтерфейс заточений під керування однією рукою. І це справді дуже зручно. Сторінки налаштувань зміщуються вниз, тому можна орудувати великим пальцем без перехоплень девайса та без використання режиму однієї руки. Але потрібно розуміти, що в сторонніх апках картина міняється і без цього режиму вижити складно. І тут є деякі моменти, які хотілося б розкрити детальніше. Відповідний режим на більшості андроїдів та на айфонах реалізований майже однаково. В нижній частині екрана ви робите легенький свайп вниз, таким чином підтягуючи вміст верхньої частини інтерфейсу в зону досяжності великого пальця. Водночас нижня половина інтерфейсу ховається, і програмісти Samsung у свій час подумали, що це погано та незручно, тому вирішили цю функцію зробити по-своєму. При свайпі інтерфейс зменшується та підтягується в один з нижніх кутів. До речі, силу цього зменшення можна регулювати, але для таких лопат, як ес двадцять три Ultra, найкраще підійде таке максимальне зменшення. До такої реалізації звикнути легко, але класичний спосіб мені подобається більше. Тепер хочу перейти до найважливішої штуки в кожній оболонці. Звичайно ж, це шпалери. Бо що, що ж іще?
Переважно звичайні користувачі не хочуть гратися з пошуком шпалер для своїх смартфонів, бо на це треба витрачати час і сили. Що хочуть люди? Щоб все було з коробки і файненько. Так от, з коробки Samsung нам не пропонує багато візуальних шедеврів. Зазвичай ви отримаєте невелику кількість заставок, які розроблені під вашу конкретну модель. Чотири такі собі заставки в розділі графіка і деякі додаткові варіації в розділі кольори. До речі, якраз заставки з цього розділу можна класно налаштувати, але треба трохи поцикатися, щоб було не всрато. Під екран блокування вибір трішки більший. Тут різні категорії заставок, які можуть змінюватися при кожному розблокуванні. Звичайно ж, є і котики. Куди без котиків то? А ще заставки з фірмової програми Samsung Global Goals, які покликані агітувати за все хороше і проти всього поганого. Та, відверто кажучи, цього всього малувато. Скажімо, в M I U I є шикарні анімовані супершпалери, які потім наслідувала сама Apple і випустила свій аналог. Смартфони від Google нещодавно отримали офігезні кінематографічні заставки, які можна створювати з будь-яких фото і виглядають вони тупо шикарно. Тому Samsung варто теж замислитися над наймом рукастих дизайнерів. Тим часом у фірмовому магазині додатків Galaxy Store діється абсолютна вакханалія. Так, там є кілометри різних заставок, тем, шрифтів, стилів для Always On, але бляха, дев'яносто відсотків з них нереально всраті. Це стосується і платних версій. Тобто вам на повному серйозі пропонують заплатити гроші за якесь таке дизайнерське творіння третьокласника, зроблене в перервах між уроками. Чи ось це з категорії преміальні іконки. Швидше творці цих шедеврів мають мені платити за завантаження цієї дичини, а не я їм. В розділі з заставками ситуація дещо краща, але загалом, ну, ви зрозуміли. Тим не менш, One U I – це про максимальну гнучкість, про логіку налаштувань, про надзвичайно широку мультизадачність та універсальність. Цю оболонку я люблю, але водночас розумію, що вона далеко не естетичний шедевр. Втім, анімації швидкі та плавні, хоч і не такі приємні, як на пікселях чи на деяких смартфонах концерну бі бі кей. Є дрібні моменти, які хотілося б вдосконалити, однак загальні враження вони не псують. Хіба залишається згадати про єдиний реально суттєвий мінус оболонки – її навантаженість. Це ціна гнучкості та функціональності. Саме тому є прірва між флагманськими смартфонами на One U I і бюджетниками та середньобюджетниками на One U I. І якщо в першому випадку все літає, а рандомних глюків менше, ніж на iOS чи Pixel Experience, то в другому випадку все більш контроверсійно. А яке у вас враження від оболонки корейців? Обов'язково пишіть у коментарях до відео та підписуйтеся на канал, щоб в перспективі побачити схожі відео про інші оболонки різних виробників смартфонів. Поради від Тані.
Не забувайте про червневі овочі, фрукти та зелень, які варто включити у свій раціон. Це полуниця, черешня, малина, кабачки, спаржа, сезон якої добігає кінця, буряк листовий, а також молода картопля. До речі, якщо у вас є кондиціонер, то не забувайте перед сезоном використання очистити всі фільтри. Це дуже важливо для вашого здоров'я і здоров'я вашої сім'ї, якщо у вас вона є. А також для здоров'я ваших тваринок, котиків, песиків, мурашок.
Питання до тебе. Ти перейшла з Pixel Experience в свій час на One U I від Samsung, оболонку. Що тобі більше подобалося?
Ну, якщо чесно, то мені і та, і та подобається. Я не бачу когось такого для себе. Але я, ну, я ж не гік, ну, типу. Я Таня. Мені багато не треба. Я не як ви, боже, у мене там щось, що там у вас фрізить, що там робить у вас, пердить. У мене все нормально, у мене нічого не глючить, у мене все стабільно.
Добре.
Блін, ти розумієш, що мені, типа, все одно на оболонку.
Моє діло спитатися, до чого тут, що тобі все одно?
Ну ти мене опозориш перед людьми.
Ну то кажи, що тобі все одно.